Рішення, указ чи постанова прийшла, чи як наказ на сьогодні от ліквідувати архів, скоротити всіх працівників архіву, а хто ж передавати їх, хто їх упорядувати буде?
Створення трудових архівів продиктовано перш за все вимогами сьогодення, стверджує Ольга Гінзбург. На думку голови Укрдержархіву, це значно спрощує видачу довідок для нарахування пенсій, проте це лише крапля в морі порівняно із усіма можливостями використання трудових архівів.
Питання висить, щоб їх знищити, скоріше всього. Як можна знищити документи на
Трудові архіви – це сьогодні питання на часі, на контролі президента адміністрації і Кабінету міністрів, тому що соціальне питання вирішення людей, які ми можемо вирішити, не потребують великих грошей, це забезпечення їх довідками для пенсійних фондів. Тобто, щоб вони нормально могли отримати свою пенсію, яку вони заробили за свій час. Бо така тенденція в Україні йде санація, скорочення підприємств, і документи персонального такого складу, вони буває, що знищуються. А трудові архіви мусять забирати саме документи тимчасового зберігання. Це документи персонального складу, накази про роботу, записи в трудових книжках, виплата заробітної плати і так далі.
23 трудових архіви у 4 містах і в 9 сільських радах. Із уст обласних посадовців звучать заяви нарощувати цю статистику аж допоки такі установи не запрацюють у кожному населеному пункті, особливо там, де розташовані промислові підприємства.
І ми по цьому шляху будемо йти далі, будемо мотивувати і сільських селищних голів, щоб такий архів був в кожному селі. Це необхідно жителям того населеного пункту. Архіви знімають багато життєво важливих проблем.
18 мільйонів гривень потрібно знайти у держбюджеті на створення трудових архівів. Представники Житомирської обласної влади стверджують, що нині на створення і утримання таких установ гроші шукають не в державі, а у місцевих бюджетах.
Обласна державна адміністрація прекрасно і тісно співпрацюючи з обласною радою і з районними радами, ми знаходимо і межі, і знаходимо ступені співфінансування, але наша співпраця, зрозуміло, у зміцнення матеріально-технічної бази.
І ми будемо саме себе фінансувати.
Голова Укрдержархіву роботою житомирських посадовців задоволена.
Ми навіть самопобудуємось. На них, які є зі статусом юридичної особи архів.
Говорить, в першу чергу для створення трудових архівів має бути бажання, а суми для їх фінансування інколи не такі й великі.
І лише три архіви при сільських і селищних радах юридичними особами. І ви всі тут присутні, розумієте, що це за